У нас в будинку вже починає хазяйнувати така новорічна атмосфера. Прикрашаємо будинок, почали з каміна. І вже я починаю зараз писати, записувати новорічні такі подарункові, я б сказала, такі відео про кожен з наших препаратів, тому що щиро вважаю, що саме коли люди люблять, турбуються один про одного, люблять один одного, то вони дарують те, що зміцнює здоров'я, що покращує зовнішній вигляд. Найближчим часом я викладу інформацію про наш унікальний соляріс, про наше очищуюче молочко. Якщо ви ще хочете щось замовити і цікавитись цим, пишіть мені в особисті, обов'язково буду писати ролики і про ці препарати, щоб ті, кому ви їх дарували, дійсно розуміли, наскільки це унікально.